Кілометрів.
В нашому селі, ну, у нас проблема — це дуже далеко дітям ходити в школу.
Да. Скільки кілометрів?
Шість кілометрів вони ходили у Вікторовку, пішки ходили взимку, це бувало по коліна снігу. Наприклад, у Вікторовці снігу цього не було, а в нашому селі воно було.
Мгм.
Потім е, нам дали, подарували автобус.
Мгм.
Діти наші два роки навчалися в Левадівці, але в зв'язку там, ну, з деякими проблемами зараз нам прийдеться перейти або в Анастасівку, або в Андріївановку.
Мгм. Мгм.
Тут було, кажуть, дуже багате село, багато людей тут жило, але з часом от повиїжджало дуже багато, позалишалось.
Мгм.
Тобто для людей, у яких тут дорослі діти, тут дуже добре жити, тому що тут так воздух дуже чистий, тут ліс до у нас.
Мгм.
Вода тут, звичайно, дуже погана. Тут завжди була проблема з водою. Ми тут живемо вісім років.
А чому погано?
Погана вона якась, чи то вона вапняна, чи в деяких зовсім невкусна. Вон до криниця там стоїть і там на дорозі, там взагалі її не беруть ту воду. Якщо ми ще пити можемо, то, наприклад, поливати город, якщо ми зальємо город перший рік, на другий рік це буде просто сплошний асфальт. У нас так було, ми самі любимо тако садом займатися, то ми тако як подивилися, це сплошний був асфальт.
Мгм.
Ми були перестали, навіть капельним, видно, що вапняне, не сольоне, а вапняне.
Мгм.
Постирати, наприклад, нею вже не можна.
Мгм.
А взагалі пропадає вода. Тут в селі дуже пропадає.
Газ, водопровод, не...
Водопровод, там щось зробили нам, люди ходять туди по воду.
Ну, добре, ну. Мгм.
Я туди ще не ходила по воду, бо я користуюся своєю.
А газ є?
А газ нас питали, але тут відмовилися, тому що в основному люди похилого віку.
Нема грошей.
І це немає грошей. А якщо від хати до хати, то це прийдеться дуже багато платити даром.
Угу. Угу.
Хатів же то немає. І школа, кажуть, тут була. О.
Оцей будинок, що перед в'їздом на вашу вулицю закинутий, то будинок культури чи що це було?
Да, була будинок культури.
Ага.
Кажуть, що тут дуже добре було. Дуже такі люди, якось вони всі разом тут згуртовано було, разом відпочивали так от.
Угу.
Кажуть, дуже весело було.
Угу.
І медпрацівник тут була дуже хороша, тетя Галя, вона виїхала звідси з Вікторовку. Ну, взагалі село було дуже добре.
А от у вас діти, от де вони, де їм є можливість проводити, приміром, час?
Да.
Ввечері там, якісь гуртки, весь час вдома?
Увечері вдома. Весь час вдома, да.
Угу.
Ну, я сама вчителька, добрий день, це журналісти.
Ага. Ага. Ми просто. Угу.
Е, це є. А, ну, в основному вдома вони.
Угу.
Звичайно, вони в чотири часа приїжджають з школи. Це до чотирьох їх вдома немає.
Угу.
А так цілий день тут їм є де роздолля бігати воно. І скільки замічаю, от в іншому, в інших селах немає трави, а тут завжди була травичка.
Угу.
Якось воно таке от це село.